Добрий день, вас вітає медична інформаційна система на вебінарі «Працівник з типом Лаборант та робота з медичними записами на порталі Doctor Eleks eHealth». Перш за все, хочемо дяку-, подякувати вам за те, що знайшли можливість переглянути наш вебінар. Мене звати Роксолана. На даному вебінарі будуть розглянуті наступні питання, такі як реєстрація працівника з типом Лаборант. На даному пункті обговоримо про те, як коректно зареєструвати в системі лаборанта з-під профіля керівника або ж відділу кадрів. Наступний пункт нашого вебінару – це є медичні записи, з якими може працювати лаборант. Тут ми вже детальніше проговоримо, що ж саме на порталі Doctor Eleks eHealth може створювати лаборант, які медичні записи. І е, в третьому пункті ми вже продемонструємо детальніше, це є демонстрація створення діагностичних звітів та обстежень. Тут ми вже продемонструємо, як може лаборант на порталі безпосередньо створити дані медичні записи. Також я хочу звернути на початку даного вебінару вашу увагу на те, що ми знаходимося, будемо знаходитись на тестовому середовищі, і на відео є наведено тестову версію програми. Всі пацієнти є вигаданими, працівники також, є будь-які співпадіння з реальними людьми є випадкові. Тобто все, про що ми будемо, все, що ми будемо вам демонструвати на порталі, це є вигадана інформація, тобто не співпадає з реальністю. Отже, перш за все, хочу вам на порталі продемонструвати, як з-під профілю керівника або ж відділу кадрів можна зареєструвати нового працівника. Для цього я переходжу на тестове середовище. Ми знаходимося на тестовій сторінці головного лікаря установи і, власне, зараз продемонструю вам, як можна створити нового працівника. Отже, у нас є тут вкладка «Установа». Ми знаходимося зараз на вторинній ланці, переходимо на вкладку «Працівники», і у верхньому полі у нас є вкладка «Додати працівника». І тут є перелік всіх відділень, які зареєстровані в установі. Обираємо відповідне відділення, до котрого ми хочемо, наприклад, зареєструвати даного працівника. Я обираю, наприклад, ендокринологічне відділення, тип працівника. В даному випадку, оскільки у нас вебінари про лаборанта, ми обираємо тип лаборант.
І одразу підтягується у нас перелік посад, з якими ми можемо зареєструвати даного лаборанта. Я, наприклад, оберу лаборант клінічної діагностики, і тут ми вносимо дані вже по лаборанту. Ще раз наголошую, що всі дані є вигаданими і будь-яке співпадіння є випадковим. Наприклад, ім'я Дарина, прізвище Даниленко, по батькові Богданівна, день народження. Вносимо в систему. Для прикладу, візьмемо одразу рік січень і, для прикладу, двадцять першого січня. Стать жіноча, емейл. Тут вносимо поштову скриньку, з якою спеціаліст не був ще зареєстрований ніколи в системі. Оскільки, якщо спеціаліст вже використовував дану поштову скриньку, на жаль, в системі ця реєстрація не пройде успішно. Я використовую нашу тестову електронну скриньку, ідентифікаційний код вносимо, паспорт, орган видачі документа, зазначаємо, що це є там, де був виданий документ, власне, і коли був виданий цей документ. Зазначаємо дату. Номер телефону обов'язково вносимо.
Коли працівника було прийнято, власне, на роботу, умовно ми візьмемо дату, що був прийнятий працівник у нас вчора, і якщо в майбутньому працівник звільняється або працівника було звільнено, то ми повертаємось до редагування пацієнта і вказуємо кінець роботи. В даному випадку переходимо на наступний крок. Додаткова інформація. Інформація про освіту. Зазначаємо інформацію про освіту, назва навчального закладу, інституції, для тих, хто навчається, назва навчального закладу, де ваш працівник навчається. Тут ми також вигадані дані вносимо. Умовно, це був Вінницький медичний коледж. Дата отримання диплому для тих, хто навчається, орієнтовна дата закінчення навчання, приблизно. Тут ми дату отримання диплому внесемо умовно, що працівник його отримав у дві тисячі шостому році. Номер диплому для тих, хто навчається, заповнюється цифрою нуль, оскільки, ну, відомо, в студента ще немає наявного диплому. Ступінь, тут зазначаємо, який ступінь, наприклад, молодший спеціаліст або спеціаліст. Для тих, хто навчається, зазначаємо, який ступінь в майбутньому спеціаліст отримає. Спеціальність. Для тих, хто навчається, також зазначаємо спеціальність, яку він, власне, здобуває. Тут ми внесемо, що це є лабораторна діагностика. Країна, від України, місто Вінниця. Обов'язково інформацію зберігаємо і інформація про спеціальність. Так, у нас є назва органу, що видав сертифікат, зазначаємо згідно документів. Тут я також вигадану інформацію вношу, що хочу наголосити. Дата отримання сертифікату, також зазначаємо все з документу. Спеціальність за посадою, що це в нас є основна спеціальність, рівень спеціальності зазначу тут, що не застосовується. Номер сертифікату, вносимо одразу номер сертифікату, той, котрий зазначений в документі. Я ще раз наголошую, що в мене документ є вигаданим. Так, дата дії сертифікату, це є поле не обов'язкове, оскільки деякі сертифікати є, які є вже видані на все життя. Тут в даному випадку зазначу, що до, наприклад, цей сертифікат є дійсний до двадцять четвертого року. Тип спеціальності. В даному випадку ми зазначимо, що це є лабораторна, клінічна, наприклад, лабораторна діагностика, і тип кваліфікації надамо, що є присвоєння.
Також натискаємо одразу обов'язково «Зберегти». Якщо у вашого працівника є інформація про кваліфікацію, додаєте. Якщо немає, це не обов'язкове поле, тобто можна не вносити інформацію. Натискаю «Далі». Якщо є науковий ступінь, зазначаєте галочкою, що так, і зазначаєте додаткову інформацію. Наукового ступеня немає, галочкою не зазначаєте, цей крок пропускаєте. Наступний крок – підписання. Оскільки я знаходжусь на тестовому середовищі, я підписуватиму зовнішнім методом через Дію, але в загальному спеціалісти можуть підписувати внутрішнім методом. Також хочу звернути увагу, підпис накладається не ключем спеціаліста, а ключем особи, котра реєструє. Тобто в даному випадку у мене ключ головного лікаря. Буду реєструвати директор, ключ директора. <clears throat> Буду реєструвати відділ кадрів, то ключем відділу кадрів. Натискаю «Отримати», одразу переходжу на наступний крок «Підписати». У мене вже тут є приготовлено, щоб цей процес пройшов швидко. І натискаємо «Підписати» і завантажуємо файл з підписом. І натискаємо «Створити нову заявку». Маємо так, що реєстрація пройшла успішно, підтвердіть заявку на пошті. Що це означає? Це означає те, що в нас працівник є успішно вже зареєстрованим в системі, і він буде відображатися в нас ручкою. Ось так, як тут зараз виглядає Даниленко Дарина Богданівна, це є лаборант, котрого ми разом з вами реєстрували, і як навести на ручку, буде очікує верифікації. Якщо в нас працівник є успішно зареєстрований, буде в нас галочка, і працівник буде активний. Якщо ж були внесені якісь зміни, і вони є не завершеними, працівник буде в такому червоному кружечку і дані розсинхронізованими. Тобто працівника потрібно додатково перепідписати, перевіривши попередню інформацію по ньому. Що свідчить дане очікування верифікації? Свідчить про те, що на поштову скриньку надійшло два листи про реєстрацію. Маємо від електронної системи охорони здоров'я лист про те, що працівника було зареєстровано в системі. Коли спеціаліст прийме цей лист, то він автоматично у вас з-під профіля керівника стане в активному статусі з галочкою. Що для цього потрібно зробити? Спеціалісту надійшов такий лист: вітаємо в системі eHealth, що такий-такий працівник був зареєстрований. Для підтвердження вашої реєстрації, що це фактично є ви і що вас фактично реєстрували, вам потрібно перейти за посиланням І створити пароль для електронної системи охорони здоров'я. Який це повинен бути пароль? Цей пароль повинен складатися з дванадцяти символів. Ви собі придумаєте той пароль, який вам буде зручний, і його підтверджуєте. Наприклад, я внесу пароль. Тут у нас одразу є інформація, що пароль повинен містити великі, малі літери та цифри обов'язково. І що, приймаючи це запрошення, ми надаємо згоду на обробку наших персональних даних з метою забезпечення роботи ЕСОЗу, електронної системи охорони здоров'я. Проставляємо галочку і натискаємо далі, і галочку, що ми приймаємо це запрошення. Отже, запрошення від електронної системи здоров'я в нас є успішно прийнято. Але на поштову скриньку, до речі, одразу приходить сповіщення, що ви е, успішно є зареєстровані. Але в нас ще надходить лист від системи Doctor Eleks, де, власне, потрібно ще е, створити пароль для Doctor Eleks, щоб входити в систему, де логіном є поштова скринька, за котрою вас зареєстрували в системі, а паролем той, котрий ви собі придумаєте. Переходимо за посиланням для того, щоб успішно створити пароль. Е, маємо так, введіть пароль, перелік допустимих символів у вас надається. Е, ми рекомендуємо, щоб пароль складався з більше ніж десять символів, і тут також його прописуємо, той, який ми собі придумали. Також з метою, щоб в майбутньому пам'ятати пароль, який ви створюєте, ми рекомендуємо десь в нотатнику зашифрованому створювати собі список тих паролів, котрі ви вносите до системи. Це полегшить вам в майбутньому роботу, ви завжди знатимете, який пароль маєте до якої системи. І це важливо також, щоб контролювати процес оновлення паролю. Але наголошуємо, щоб цей документ був зашифрованим, оскільки це конфіденційна інформація. І затверджуємо пароль. Пароль не приймає система. Внесемо зміни. Одну літеру, велику літеру, одну маленьку літеру, одну цифру та спеціальний символ.
Ну, в такому випадку ви створюєте пароль, той, який, власне, буде вам відповідати, і затверджуєте обов'язково його в системі. Ми повертаємося до профіля керівника і перевіряємо одразу статус. Бачимо, працівник одразу став активним, оскільки було прийнято попереднє запрошення від eHealth. Це, власне, і впливає на те, що працівник був активним в системі. Отже, переходимо до наступного пункту нашого вебінару. Це є медичні записи, з якими може працювати лаборант. Маємо вже в системі зареєстрованого лаборанта. Тепер необхідно підняти важливе питання, що ж лаборант може робити на порталі. Отже, лаборант має можливість створювати діагностичні звіти та обстеження в рамках них. Тобто окремо обстеження спеціаліст внести не може, але в межах діагностичного звіту спеціаліст має можливість внести діагностичні звіти. Робота з направленнями, але обов'язково по категорії лабораторна процедура, а також діагностична процедура, тобто по інших категоріях лаборант не матиме можливості опрацьовувати направлення, а також має можливість переглядати діагностичні звіти та обстеження в рамках них. Тобто детальнішу інформацію, деталі спеціаліст має можливість переглядати на порталі. Також статистика. Статистикою спеціаліст також по своїх медичних записах може працювати, тобто яка була внесена. І зараз під профілем лаборанта безпосередньо продемонструю вам створення діагностичних звітів, звітів та обстежень в межах діагностичного звіту. Ще раз наголошую, що ми зараз повертаємося на тестове середовище, що будь-які співпадіння з реальними людьми – це є випадковість, тобто вся інформація, діагнози, працівники, пацієнти є вигаданими. Отже, повертаюся на тестове середовище. Наразі я виходжу з профілю головного лікаря, оскільки хочу вам продемонструвати роботу лаборанта. Зараз знаходжуся вже на тестовому середовищі лаборанта, лаборант клініко-діагностичної лабораторії. Одразу переглянемо медичні записи, як виглядає ситуація. Маємо пацієнта вигаданого і бачимо, що лаборант може фактично вносити новий діагностичний звіт, як за направлення, так і безпосередньо за самозвернення. Отже, попередньо у мене лікарем-ендокринологом було створене направлення, і я вам продемонструю, як ми можемо це направлення опрацювати в системі. Йдемо на вкладку «Пошук направлення».
Вносимо інформацію, тобто номер направлення. Також додатково можете обрати статус направлення, чи це активне, чи погашене. Це є наш новий функціонал. Бачимо, що в нас є для даного пацієнта хвильового створене активне направлення на аналіз глюкози. Ми можемо його одразу взяти в роботу. Бачимо, працівник у нас є, фактично, це є наш лаборант. Якщо за потреби, ми можемо обрати зовсім іншого працівника, кому необхідно поставити дане направлення в чергу. Обираємо за потреби місце надання послуг, оскільки в нас лаборант був прив'язаний до коронавірусного відділення, я оберу це ж відділення. Дата візиту, умовно, у нас пацієнт прийшов сьогодні, ми зазначаємо. І беремо одразу направлення в роботу. Система автоматично перекидає на складку чергу направлень, де ми можемо переглянути, що дане направлення у нас успішно відображається. Направлення в нас є на три штуки, що свідчить про те, що пацієнт може по даному направленню три рази звернутися на послугу, власне, аналіз глюкози. І це направлення можна погасити вже останньою третьою послугою. Якщо ж пацієнт прийшов лише один раз і більше приходити не буде, і в цьому потреби також в нього не буде, то ви можете одразу це направлення погасити діагностичним звітом, не очікувавши на іншу кількість послуг. Але якщо пацієнт з цим ж самим направленням приходить четвертий раз, то йому потрібно вже буде додатково нове направлення. Перевіряємо статус. У нас статус є успішний, направлення в нас стоїть в черзі, одразу бачимо, що воно є в роботі. І ми можемо з черги направлень, з направлення перейти, одразу створити діагностичний звіт, або ж ми можемо через медичні записи створити діагностичний звіт і підтягнути це направлення. Як кому з спеціалістів зручніше, так і працюють. Я одразу створю діагностичний звіт для даного направлення. Бачимо, що в нас одразу дане направлення є підтягнуте, у нас є одразу послуга. За потреби в примітках спеціаліст-лаборант може додатково надати додаткову інформацію. Далі. Маємо тут дата та час внесення в систему, початок прийому і коли був завершений прийом. Наприклад, що вносимо в систему зараз, але пацієнт умовно у нас був там восьмій тридцять, і е, кінець прийому у нас завершився там умовно о восьмій сорок п'ять. Вже зазначаєте, як вам безпосередньо потрібно.
Зазначу, що п'ятнадцять хвилин у нас був пацієнт. Маємо так, ким передано в систему, передає в систему лаборант, оскільки він це вносить з-під свого профілю. Місце надання послуг може бути гінекологічне, відповідно, де був пацієнт. Оскільки в нас тут аналіз глюкоза, я зазначу, що це ендокринологічне відділення. Але ви зазначаєте так, як вам потрібно, бо в нас всі дані є вигадані. Працівник, що інтерпретував результати, зазначаємо працівника. Я, наприклад, зазначу ендокринолога. І заключення лікаря, тут обов'язково це поле передається в електронну систему охорони здоров'я, ми зазначаємо результати, тобто який аналіз. Додатково, якщо потрібно, додаєте обстеження. Не потрібно, можемо одразу підписувати. Тут я одразу перейду також на зовнішній метод підписання, оскільки ми знаходимося на тестовому середовищі. Одразу зазначу новий ключ, оскільки ми вже знаходимося під лаборантом, а не під керівником. Ще зазначу, що даний процес роботи лаборанта виконується як для подання діагностичних звітів без направлення, так і для подання діагностичного звіту за направленням по програмі або без неї. Це вже залежить від роботи. Зараз внесу пароль до ключа і підпишемо даний діагностичний звіт. Так, переходимо далі, обираємо інший метод і одразу завантажуємо документ, той, який ми щойно отримали, про діагностичний звіт. Натискаємо «Підписати», документ є підписаний, завантажуємо файл з підписом. І бачимо, що документ у нас опрацьовується, він автоматично є вже підтягнутий до направлення відповідного. Якщо потрібно, можемо одразу погасити це направлення. Якщо в нас там є ще послуги, і ми знаємо, що пацієнт до нас звернеться, то не погашаємо, а очікуємо, поки пацієнт не використає всі три послуги, так як по даному направленню. Бачимо, що документ створений успішно, можемо одразу натиснути «Погасити», бо умовно до нас пацієнт більше не звернеться по цьому направленню.
Бачимо, що у нас одразу доступна кількість змінилась на дві штуки, бо ми вже використали одну послугу з цього направлення, і ми його успішно погасили, бо знаємо, що умовно пацієнт до нас не звернеться. Як же ж працювати по самозверненню? Заходимо на медичні записи. Ми на цьому самому пацієнту бачимо, що в нас вже наш діагностичний звіт є успішно внесений, була проведена лабораторна діагностика. Додаємо новий діагностичний звіт. Цього разу пацієнт прийшов без направлення по самозверненню, і ми тут натискаємо, що це вже є самозвернення, і обираємо послугу, з якою, ну, власне, прийшов пацієнт. Наприклад, це можна за кодом, або ж якщо не пам'ятаєте коду, то можете внести словесно. Маємо тут, наприклад, аналіз глюкози Т тридцять чотири нуль нуль п'ять і можемо обрати. І так само заповнюємо, як ми щойно пройшли з вами кроки по опрацюванню направлення е, діагностичного звіту за направленням. Так само ви обираєте, коли було проведено це все, внесено в систему, обов'язково зазначаєте заключення лікаря, це є обов'язково, і якщо за потреби додаєте обстеження. По роботі з діагностичними звітами і обстеженнями це все. Якщо додатково можете ще переглядати статистику, звіт у нас є по діагностичних звітах, де, власне, ми, наприклад, наприклад, бачимо, що в нас є діагностичні звіти внесені, за який період, можемо, наприклад, обрати за увесь період, пошук. Бачимо перелік діагностичних звітів, які в нас були внесені. Хочемо, можемо переглянути діагностичні звіти в межах взаємодії. Бачимо, що тут не було внесено, оскільки лаборант працює тільки з діагностичними звітами, вузький спеціаліст може їх вносити в межах взаємодії. Також додатково, якщо потрібно, можете переглянути цю детальну інформацію, експортувавши собі дані в Excel. Є спеціалістам невідомо, яким зручніше працювати з документом, який пізніше можна роздрукувати тощо, то ви цю статистику можете також експортувати, вибравши необхідні вам статуси, колонки, які хочете бачити в цьому документі, і формуєте файл, і експортуєте його безпосередньо в Excel, що також полегшує роботу. З моєї сторони це все. Хочу ще раз звернути увагу, що ми опрацювали, власне, сьогодні вебінар по роботі з медичними записами лаборанта, як його зареєструвати в системі. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете телефонувати нам на контакт-центр. Ми працюємо з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Якщо Вам цікаво, ми маємо рубрику, де будь-яку нову інформацію ми подаємо у Телеграмі, а також ви можете долучатися до нашого Фейсбуку, де ми активно ведемо сторінку. Будемо вдячні вам за власне долучання. Дякуємо за те, що обираєте Doctor Eleks, і до нових зустрічей.